Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету. Буду відкривати, скоби зняла заздалегідь. Дивимось, що всередині. А зверху пухирчаст-, пакети з повітрям, накладна. Так, цього разу замовляла кислий торф верховий. Ось такий. А бо в замовленні має бути рослина, яка потребує такого саме е, кислого торфу, кислого ґрунту. Насіння покажу детальніше заздалегідь. Потім трошки е, також це великий пакет з ґрунтом для розсади. Зараз. Ось такий двадцятилітровий пакет з е, ґрунтом для розсади PEATFIELD. Е, ще у посилці це, зараз хвилинку, це е, цибулинка кали, кала Picasso. Ось така велика. Далі, ага, це полуниця. Покажу зараз детальніше. Насіння. Також е, ще тут має бути глоксинія. А клубенець такої червоної глоксинії, тут якийсь ґрунт, мабуть, він сипеться. А, і ось трошки пожмакане пакування. Тут має бути верес. Ось трошки розпакувала. Ось такий вигляд має горшечок з вересом. Корінці не, не видно знизу. Рожевий має бути. А ось такий от горшечок. Рослинка, ну, здається, <laughs> жива, зелена. А ще раз кала, показую Picasso. Це глоксинія червона. А полуницю цього разу в замовленні ось полуниця Азія і полуниця Альбіон. Розкладу покажу детальніше ще по насінню. Цього разу космея помаранчева, статиця абрикосова, газанія. Це сонячний березень, шпинат монстра Вірофли вже замовляла, ще раз замовила це насіння. Ось такий цікавий квітка венідіум, також, і також скабіозу лілову, цього, лавандову цього разу замовила. А щодо полуниці, зараз покажу. Ось так виглядають кущики полуниці Альбіон, ой, Азія, вибачаюсь, Азія, що коштувала по акції а, одну копійку. Ось щось з квіточками, щось, ну, ось таке з квіточкою, але один лише листик, маленький корінець сухенький досить. Це досить гниле.
І корінець гнилий. Ці, ну, краще виглядають два. А ось це корінці, кущики, це полуниця Альбіон, та, що була не за копійку. Але ось таке воно жовте, сухе досить, але велике, ну, великі корінці, але не дуже зелені листя, але великі корені, але досить, досить сухі. Ось таким чином виглядає цього разу моє замовлення. Доставка за дев'ятнадцять гривень. Блонді, не треба жувати верес. Таким чином виглядає замовлення. Доставка за дев'ятнадцять гривень до пункту видачі агромаркету у, в, у відділенні Укрпошти. Ось насіння, ґрунт, ось такий верес, глоксинія, калла і полуниця. Дякую.